Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить, але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч, і буде він, як дерево посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так, вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Жезл сили твоєї пошле Господь із Сиона, царюй посеред ворогів твоїх, з тобою народ твій у день сили твоєї, у світлостях святих твоїх, із утроби раніше віків я породив тебе. Клявся Господь і не розкається, ти священик повік за чином Мелхиседековим. Господь праворуч тебе, він у день гніву свого уразить царів, він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні, і з потоку в дорозі буде пити, тому високо піднесе голову. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Нині благословляйте Господа всі раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого. Вночі підносьте руки ваші до святині і благословляйте Господа. Благословить і тебе з небесного Сиону Господь, який створив небо і землю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй, і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся, я ж на милість Твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
До Тебе, Господи, взиваю я, Боже мій, не будь мовчазний до мене, бо коли не будеш зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого, не осуди мене з нечестивими і не погуби з тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці у них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх, за ділами рук їхніх відплати їм, заслужене ними, за те, що вони не зважали на діла Господні, на діла рук Його, Він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословенний Господь, бо Він почув голос моління мого. Господь помічник мій і захисник мій, на нього уповало серце моє, Він допоміг мені і оновив тіло моє. Я віддам йому хвалу піснею моєю, Господь кріпость людей своїх, захист і спаситель помазаника свого. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, паси їх і піднось їх повіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив Ти в часи їхні, часи давні. Рукою Твоєю Ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а Твоя рука і Твоя сила, і світло лиця Твого, бо Ти благоволив до них. Боже, Ти цар мій, Ти той, що даєш спасіння Якову, з Тобою, як рогами поб'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас. Бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене, а Ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас.
Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми. Щодня сором мій переді мною, і посоромлення вкриває лице моє, від голосу ганьбителя й наклепника, від погляду ворога й месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули Тебе і не порушили завіту Твого, не відхилилося від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї, коли Ти смирив нас у землі злостраждань і тінню смерти покрив нас. Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог, бо Він знає таємниці серця, але за Тебе, Господи, вбивають нас кожен день. Ми стали, як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш Ти? Прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє? Забуваєш скорботу та біду нашу, бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю втоптане. Воскресни, Господи, поможи нам, і визволи нас імені Твого ради. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь воцарився, нехай бояться народи, восів на херувимах, нехай захитається земля. Господь в Сионі великий і високий над усіма людьми. Нехай прославляють велике і страшне ім'я Твоє, бо воно святе, і честь царева любить правосуддя. Ти утвердив правду, суд і правоту встановив ти у синів Якова. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо воно святе. Мойсей і Аарон між ієреями Його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я Його. Взивали вони до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмарному Він говорив до них, і вони виконували, зберігали заповіді Його і повеління Його, що Він дав їм. Господи Боже наш, Ти вислухав благання їхні, Боже, Ти був милостивим до них, але й карав за провини їхні. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий Господь Бог наш. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.